Виконуємо номер 8.14 із підручника Алгебра 8 та номер 13.14 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть дріб, що дорівнює 2 третіх, у якого знаменник на 5 більший за чисельник. Приступаємо до виконання, складаємо наше рівняння. Знаменник на 5 більший за чисельник. Нехай чисельник х, тоді знаменник на 5 більший за чисельник. І дріб дорівнює 2 третіх. Розв'яжемо наше рівняння, яке ми склали за допомогою основної властивості пропорції. Наше рівняння рівносильне системі. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І знаменник не дорівнює нулю. Множимо на 2 в правій частині, це буде 2х додати 10, і 5 переносимо. Тепер 2х переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. І зводимо подібні доданки. 3х мінус 2х це буде х, х дорівнює 10, х не дорівнює мінус 5. Записуємо відповідь 10. А нам треба знайти дріб, що дорівнює 2 третіх. Отже, у нас чисельник буде 10, а знаменник 15. Це 10 п'ятнадцятих ми можемо скоротити на 5, отримаємо 2 третіх. Номер 3.14 із підручника Алгебра 8 та номер 13.14 з підручника Математика 8 виконано.